Ризикуючи власним життям, рятує тисячі інших. Вибухотехнік Ігор Підлісний з Вінниччини з дві тисячі чотирнадцятого року займається зачисткою території України від небезпечних предметів у складі зведених саперних підрозділів. Чоловік розміновував Київщину і Чорнобильську зону, а нещодавно повернувся з Харківщини, де розміновував деокуповані населені пункти уздовж кордону із Білгородською областю.
Гради, мінометки сто двадцяті, ПГшки лежать.
В більшості випадків це були міни, це були снаряди на розтяжках, тобто гранати на розтяжках, або е, є такі касетні боєприпаси. Касетні боєприпаси ми взагалі не трогали. Це одні, одні з найнебезпечніших, на, на мою думку, на, най-найнебезпечніші вибухові предмети. Приходилось виїжджати на, е, скажімо так, загибель людей, які через або зацікавленість, або неуважність особисту і нерозуміння, що воно таке, десь проводилася якась, можливо, незначна маніпуляція з тим предметом і призводила до летальних наслідків.
Шукати вибухівку саперам часто допомагали місцеві мешканці, каже Ігор. Люди, які пережили окупацію, вказували місця, де розташовувались російські війська. Там і знаходили чимало небезпечних предметів.
Патрончики в ящичках, гранатомети, ленти до пулемета, ще патрончики, РПГшки, ПГшки, воги, гранати, ленти до пулемета, крупнокаліберного пулемета, воги сімнадцять, двадцять п'ять. Да, тікали швидко, полишали труси, носки, капці, чоботи, берці свої.
Відступаючи, росіяни щедро мінували українську землю, залишали боєприпаси на полях.
Знайшли поле, де були розсипані е, касетні боєприпаси, е, і вони називаються Пе Еф Ем один. Це ліпістки. Чули, да? Так, ліпістки, вони е, дуже небезпечні, вони несуть, скажімо так, загрозу не смерті, а загрозу м, ушкоджень дуже великих.
Залишали небезпечні подарунки навіть на кладовищах.
От такі ми сьогодні риємо трофейчики. В могилі зарито.
Деякі боєприпаси доводилось знищувати на місці, інші – транспортувати та підривати на визначеній території.
Знищували сапери не усі небезпечні знахідки. Придатні до застосування передавали українським захисникам.
Ленд-ліз по-російськи. Опана, опача. Красота. Це подаруночок для Збройних сил наших. Все, що не підірвалося або залишене ворогом, якщо воно боєздатне, ми старалися, старалися віддавати Збройним силам.
На харківському напрямку, каже Ігор, росіяни застосовували не лише старе радянське залізяччя, а й сучасну вибухівку.
Наприклад, ПОМ три – це взагалі дуже розумна міна, вона спрацьовує на крок людини. Тобто вона переводиться, вона вилітає з носія, ракети-носія, падає на територію, ну, будь-яку, встає в бойове положення і чекає свою жертву.
Очищати українську землю від вибухонебезпечних предметів доведеться не менше як десятиліття, каже Ігор. І попри небезпеку, яка чатує на деокупованих територіях, остраху не відчуває, адже розуміє, від його роботи залежить життя людей.
І треба приймати не тільки рішення відносно себе, а відносно людей, за яких ти несеш відповідальність за життя і здоров'я їх. Я знайшов себе в цій, в цій роботі, в цій, в цьому, скажімо так, ремеслі.
Наразі Ігор у короткочасній відпустці та вже готується до чергової ротації, де продовжить розмінування.